Проблема пожежної безпеки в нашій області без перебільшень гостра. Мешканці сіл, віддалених від районних центрів, можуть просто не дочекатися вчасно державної пожежної команди у випадку надзвичайної ситуації. Бо хоч в області й є сто три пожежні місцеві частини, проте не всі вони працюють. Заважає тривіальне – бюджети сільських та селищних рад порожні або ж напівпорожні, а утримувати спеціалістів та техніку в повній боєготовності, видатки яких казна малих і незаможніх населених пунктів просто не потягне.
На території Хмельницької області в кожному районному, в кожному районі є державна пожежно-рятувальна частина, яка підпорядковується головному управлінню Держслужби з надзвичайних ситуацій. В населених пунктах створюються місцеві пожежні команди. На даний час створено сто три підрозділи місцевих пожежних команд, з яких на бойовому чергува-, на оперативному чергуванні знаходиться лише сімдесят. Головною причиною небоєздатності місцевих пожежних команд є недостатнє фінансування, відповідальність за фінансування, за створення, чергування місцевих пожежних команд в населених пунктах лежить на органах місцевої влади та органах виконавчої влади та місцевого самоврядування.
У дві тисячі восьмому році у Солобківцях Ярмолинецького району створили місцеву пожежну частину, але грошей на неї вистачило тільки до початку дві тисячі дев'ятого. Приміщення почало розвалюватись, автомобіль зберігається тільки за ініціативи громади, людей на чергуванні немає, тож жителі села та їхнє майно у потенційній небезпеці. І не тільки це село. Місцева пожежна частина повинна обслуговувати сім населених пунктів, на території яких проживає п'ять тисяч людей.
Проблемним залишається те, що на території обслуговування цієї частини були такі об'єкти, як Солобковецька школа-інтернат, Соколівська школа-інтернат, де перебуває близько ста тридцяти дітей. Солобковецький будинок престарілих, чотири загальноосвітні школи, чотири дитячих садочки, вісім культових споруд, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, шість фельдшерських пунктів. Якщо станеться пожежа в цьому селі чи в сусідньому, то ми змушені залучати підрозділ, який базується в Ярмолинцях, тобто час слідування до цього села буде складати близько п'ятнадцяти, а до дальнього села обслуговування цієї частини буде складати близько двадцяти двох-двадцяти п'яти хвилин. Тобто втрачається дорогоцінний час.
Фінансування місцевих пожежних частин на совісті селищних рад. У Наркевичах Волочиського району пожежна частина функціонує, причому на обліку в них аж дві пожежні машини. Голова селищної ради каже, фінансування цієї частини дуже важливе.
На території тут є цукровий завод, це підприємство, можна так сказати, з підвищеною небезпекою. Пожежна команда, звісно, потрібна коло такого підприємства. Також ми обслуговуємо інші сільські ради, Бубнівська, Тертельницька, Зеленецька, теж велика кількість людей. І щоб приїхали машини далі, там з Волочиська, то це займає час і У нас тут близько виїжджає команда і надає людям допомогу при пожежах.
Наразі проблема фінансування міських пожежних частин залишається відкритою. Рятувальники наголошують, такі частини є вкрай необхідними для безпеки громадян.
Актуальність створення таких частин в, в таких селах полягає в тому, що відстань від розташування від цих місцевих пожежних команд до державних пожежно-рятувальних частин сягає близько двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів, що не дає змоги державним пожежно-рятувальним частинам в найкоротші терміни прибути до місця виникнення пожежі чи виникнення надзвичайної ситуації. До прибуття державних пожежних рятувальних частин місцеві пожежні команди беруть найбільшу нагрузку на ліквідацію цих наслідків.
Богдана Юсипович, Віктор Кривий з Волочиського та Ярмолинецького районів для інформаційного випуску.